Після поразки у війні проти України Ерефія повинна пройти денацифікацію за зразком гітлерівської Німеччини після Другої світової війни, оскільки потрібно буде перевиховувати цілі покоління людей. Про це розповів посол України в Німеччині Олексій Макеєв.
Соглашаемся на переговоры, когда Украина признает за Россией четыре области новые.
У Німеччини є прекрасний досвід того, як перевиховувати цілі покоління людей, зазначив посол, додавши, що українські дипломати в бесідах з німецькими колегами постійно висловлюють саме таку думку. Крім того, за словами Макеєва, німці все більше відходять від думки про те, що війна в Україні – це війна одного Путіна. Вони вже бачать, що вбиває, гвалтує, катує і грабує Україну зовсім не Путін, а його солдати, звичайні росіяни, і починають розуміти, що хороших росіян не існує. Причому, на відміну від Німеччини сорок п'ятого року, Росію навіть не потрібно окупувати. Для перевиховання у двадцять першому столітті існують інші методи. Важливий нюанс, який він окремо виділив, полягає в тому, що денацифікація Ерефії не буде автоматично означати примирення з Україною. Насправді можуть пройти десятки років, перш ніж який-небудь демократично обраний президент Росії, чи того, що від неї залишиться, зможе приїхати до Києва та стати на коліна перед стіною пам'яті загиблих. Ну а нинішній російський терористичний режим прагне за будь-яку ціну нав'язати Україні так звані переговори, оскільки хоче виграти час і піти від відповідальності за розв'язання агресивної війни та скоєні воєнні злочини.
Як ви бачите собі картину на Бахмутському напрямку? Чи готовий ворог там щось змінювати, чи вони й надалі будуть діяти так, як діяли до Нового року?
На мій погляд, нічого там не зміниться. Бахмут насправді стратегічна точка. Ми не вперше про це говоримо і маємо розуміти, чому. Це питання має дві площини. Перше, суто політично. Давайте ми зрозуміємо, що там уже покладено так багато особового складу і техніки, що вони насправді відступити не можуть. Після серйозних поразок на Харківщині і на Херсонщині їм треба було показувати хоч якусь успішну динаміку, і вони вважали, що це можливо на Бахмутському напрямку. Плюс, нагадаю, там направду є дуже раціональний аспект, який називається Дебальцевський залізничний вузол. Війна на дев'яносто п'ять відсотків і досі залишається війною артилерії, і п'яти-семитонними вантажівками не довозиш снарядів до передової. Потрібні великі залізничні ешелони для довезення боєприпасів. Робота наших хаймарсів – це вісімдесят чотири кілометри. Від Бахмута до Дебальцевого усього-навсього сорок два. От усе, що треба розуміти. Намагаються відсунути наші вогневі рубежі. Поки що не успішно. І з першого серпня на цю хвилину на чотирнадцять кілометрів просування уперед, ну це більш ніж скромно для Другої армії світу.
В разі, якщо з п'ятого січня, як про те говорять, закриють кордони в Російській Федерації, розпочнеться нова, нова хвиля мобілізації. Ці всі мобілізовані, вони на якому напрямку можуть сконцентрувати свої зусилля? Це перше питання. І друге, чи є у Російської Федерації потужності, знаєте, от для великого такого наступу, от просто зараз, в ці найближчі місяці?
Ну, можу сконцентрувати цю е, велетенську людську масу на будь-якому напрямку. Це насправді серйозно і не можна цього ігнорувати. Однак для великих наступальних операцій, на мій погляд, у них потенціалу немає. Для того, щоб забезпечити армійський корпус у межах сорока тисяч особового складу, треба вісімсот двадцять п'ять танків, дві з половиною тисячі бойових броньованих машин і майже тисячу артилерійських стволів. І найголовніше, пригадаємо початок цієї війни – це великі масовані авіаційні удари, як армійської авіації, маю на увазі гелікоптери, так і штурмової. На цю хвилину рівень нашої протиповітряної оборони сягнув направду дуже серйозних і якісних показників. Тому за рахунок чого скоріше, бо за рахунок кого вони ще, на жаль, мають, за рахунок чого їм організовувати великі проривні наступальні операції, я наразі не розумію. Але пам'ятаємо, що війна – це шлях обману, і не буває так, що воєнна удача усміхається тільки одній стороні. Противник б'ється на смерть, людський ресурс у них колосальний, автоматів Калашнікова і рушниць Мосіна у них сотні тисяч одиниць, і оцього м'яса, котре готове помирати за Путіна, за величие, у них насправді багато. На мій погляд, до справжнього воєнного перелому ще доволі далеко. Але однозначний висновок, що полотно бойовища на цю хвилину пишуть українці.
Чудово. А як, що ви скажете з приводу тактики, якою може бути Російської Федерації по ракетних обстрілах от в цьому році? Ми вже побачили, як вночі дрони летять на, по всій країні. Давайте тут ваш, хочу почути вашу думку і ваш аналіз, що з неба чекати нам.
На мій погляд, все буде рухатися у бік дронів, оцих доволі дошкульних шахедів сто тридцять шість і сто тридцять перших. Чому вони дошкульні? Тому що сам апарат є доволі невеликий, він може змінювати траєкторію польоту, не летить дуже низенько, і все ж таки бойова частина у межах п'ятдесяти кілограмів – це доволі серйозно. Нагадаю, сто п'ятдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд може важити від сорока трьох до сорока шести кілограмів. Це доволі відчутно. Але у цьому є і хороший аспект. Тобто ми розуміємо, що застосування масоване дронів, оцих шахедів, які ми щойно проговорили, є ознакою того, що стратегічних неядерних ракет усіх класів, а їх у межах одинадцяти У них з кожним місяцем все менше, менше, менше. І виробляти таку кількість, котра би могла дозволити наносити по Україні великі удари у кількості хоча б шістдесят-сімдесят ракет, у них все складніше і складніше. Але разом з тим до сорока ракет на місяць можуть виробляти, будуть іти за принципом накопичування одного великого залпу. І на мій підрахунок, такі залпи можливі з періодичністю від двох до трьох тижнів з подальшим накопиченням боєкомплекту. Тобто, усе ж таки, попри те, що стратегічний ракетний потенціал підірваний, певний потенціал для завдання школи, шкоди українцям з можливістю проривання нашої оборони в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків все ж таки зберігається. Я вважаю, що по-справжньому їхній В П К почне гальмувати так глибоко не швидше весни, а то і середини літа наступного року. А це ще добрих півроку нам треба триматися.
Угу. Люди питають таке, знаєте, просте і побутове, але це турбує кожного, да скільки ж там Раша отримала цих шахедів, і якщо вони там націлені на тривалу атаку. Тобто, яка кількість, ну ми ж не можемо порахувати кількість цих іранських дронів, які там у них домовленості, і скільки вони передали вже, і скільки будуть передавати, правильно?
На мій погляд, на мій погляд, Іран не може виробляти більше шах, шахедів, ніж, ну, максимум півтори-дві сотні на місяць. Це, знову ж таки, не та потреба, котра потрібна росіянам для того, щоб насправді глибоко виснажити нашу протиповітряну оборону, то їм треба на місяць запускати чотириста-п'ятсот дронів, а то і до всієї тисячі. Такого потенціалу у них немає. От щотижневе залпування дронами у межах тридцять-двадцять одиниць – це можливо. Отже, на місяць це десь до ста до ста двадцяти ударів. Але, знову ж таки, це дуже складна і неоднозначна філософія, бо дрони – це також мікросхеми. А робота стосовно перетискання усіх потічків і до Ірану, в тому числі насичення їх відповідною мікроелектронікою, проводиться. Правда, маємо обумовити, що на сто відсотків у капіталістичному ринковому світі перекрити усі потоки неможливо. Тобто і Іран, і Росія буде ще мати певний потенціал для нанесення ударів по Україні саме такою, саме такими типами бойової техніки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.